Митниці. І на тридцять дев'ятий день нам сьогодні винесли таке повідомлення, наказ про те, що пан Шавлак тут знаходиться по тринадцяте нуль п'яте шістнадцятого року. Значить, сьогодні його останній день роботи. Наскільки нам відомо, дякуючи оцим всім людям присутнім, йому не продовжили термін перебування. То означає, що до побачення. Хай вас там зустрічають на Чернігівській митниці. Якщо там вашу роботу рахують задовільною, ну то працюйте там. А тут на Волині мають працювати чесні, порядні люди. Для пана Шавлака Олександра В'ячеславовича і його чернігівської команди додому Волинський марш!
Слушай, таможня, и что это я в тебе такой влюбленный?
І щоб всі гастролери розуміли, що на Волині господарями будуть волиняни! Я зараз звертаюся через засоби масової інформації до активістів з Чернігівщини. Хлопці, зустрічайте, до вас їде ваш директор. А ми йому граємо марш!
Разом і до кінця! До перемоги! Разом і до кінця! Відкинь тривоги! Разом і до кінця! Бо ми є сила! Разом і до кінця! Батьківщина мила! Разом і до кінця! Не станем на коліна! Разом і до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця! І з тобою! Разом і до кінця! Не станем на коліна! Разом і до кінця! Україна! Разом і до кінця! Станемо до бою! Разом і до кінця! І з тобою!